Мерседес Ом шістсот одинадцять, ремонт двигуна з підбором запчастин. В даному випадку що ми робили? Ми робили по блокові реставрацію постелі колінчатого вала, ми планували посадку під бугель, планували бугель і тільки після цього робимо розточку. Коли у нас є всі плоскості, після такої реставрації постіль буде ходити. Далі, по циліндрам. Розточка під ремонтні поршня плюс нуль п'ять по фірмі Newral. І шліфовка блока по плоскості, планіровка блока з передньою кришкою. Тобто передню кришку ми прикрутили і шліфуємо його з кришкою, для того, щоб кришка у нас була вровень з блоком, вона не виступала. Далі. Шатуни. Шатуни. Провірили нижню головку, провірили верхню головку, провірили на перекос, шатуни рівні, по ним нічого не робили, крім перевірки. Колінвал, була рихтовка вала і поліровка вала. Вал залишився в стандарті. По головці була одна зломана свіча накала, свічу накала висверлили, направляючі тут класні, клапана старі оригінальні пошліфували, попритирали, все залишили, навіть нарізали сотли. Е, ну і шліфовка головки по плоскості, плюс е, перевірка на герметичність, для того, щоб впевнитися, що ця головка не тріснута і клієнт може збирати двигун. Плюс до цього всього е, проточка корзини з маховиком. Тобто ми взяли корзину, проточили, з корзини зняли шість десяток, потім проточили маховик на чистову, з маховика зняли нуль п'ять, звідси зняли нуль п'ять, ну, для того, щоб вивести маховик в стандарт. І плюс треба скомпенсувати цих шість десяток по маховику, так як ми корзину проточили, щоб не прослаблювати під диск сцеплення. Далі, запчастини. По запчастинам. Ремкомплект прокладок, в якому є всі прокладки. Для, ну, всі резиночки, то есть, щоб коли моторист брав, у нього було все під руками, нічого він, ніякі резинки старі він не ставив, там на герметик нічого не ліпив. Далі, комплект болтів корінних. Комплект болтів корінних обов'язково нові повинні бути, тому що старі болти, ми вже коли робили постіль, ну, ми збирали з двох комплектів, щоб зробити постіль на старих. На зборку йдуть тільки нові болти. Ці болти одноразові. Один раз стягнули постіль, болт розтягнувся, потім знімаєте колінвал, ставите ще раз нові болти на зборку. На постіль ще можна, ви затягуєте, чувствуєте, як тягнеться. Комплект болтів на шатуни. Комплект свічей накала. Болти головочні. Вкладиші корінь, шатун стандарт, плюс шайби осового розбігу. Теж ставимо новий фільтр. Комплект цепі. Комплект цепі по ес ка еф, нормальна фірма, ставимо, ніяких проблем немає. Ось такий комплект ми віддаємо клієнту. Тобто ми зробили механічну обробку і зразу клієнту підібрали запчастини. Клієнт це все забрав і збирав йому моторист, не було потім ніяких меж, то не вистачає, то не вистачає, то не вистачає.
В принципі, на цьому все. Всім дякую за увагу. А, плюс теплообмінник. Теплообмінник також ставиться новий. Е, тому що старий теплообмінник можна вимити, але краще ставити новий, тому що в теплообміннику збирається все болото. Тобто бувають такі випадки, що, ну, реально з теплообмінника закидає е, грязю, яку не вимили, і потім двигун після такого ремонту довго не їздить.